Вже понад півстоліття у Лубнах працює дитяча музична школа, яка є початковою ланкою освіти юних талантів. Днями в актовому залі відбувся звітний концерт відділу сольного співу та хореографії. Глядачі мали змогу почути і побачити виступи вихованців музичної школи, які зі сцени продемонстрували, як вони вдосконалили свої творчі здібності за цей навчальний рік. Розпочали концерт учні старших класів хореографічного відділення та вокалістка Анастасія Овчарик.
Дочекайся, прийду твоя весна, по воді з вогняними знаками, не згасло полум'я, і ще тече вода, до тебе йде весна.
Після першого концертного номеру та перших оплесків у залі відразу запанувала тепла атмосфера. Продовжили весняну тематику виступи й інших вихованців музичної школи. У залі юних артистів активно підтримували батьки та викладачі, які хвилювалися не менше, ніж учні під час важливого виступу. Кожен номер був підготовлений відповідально та продуманий до дрібниць. Особливо цікавими були яскраві костюми артистів, які гармоніювали із тематикою виступу.
Стало в кукольном и светло, и весело, все пары, как новенькие, поселились там. И с утра до вечера распевают песенки, там-тарам, там-тарарам, там-тарам, там-там.
Звітний концерт відділу сольного співу та хореографії пройшов весело та вдало. Для когось це був перший виступ на великій сцені перед глядачами, для когось вже далеко не перший. Але головне, що не останній, адже талановиті вихованці Лубенської музичної школи саме зараз закладають фундамент музичної освіти для подальшого творчого розвитку та вдосконалення. Крістіна Новосьолова, Юрій Щербань, телевізійна служба новин «Об'єктив».